Яка річка є найдовшою у світі? Якщо це запитання поставити кільком людям, то ти навряд чи отримаєш однакову відповідь. Бо хтось скаже, що це Ніл, а хтось – Амазонка. Що таке річка? Які є різновиди річок? І яка все ж таки річка є найдовшою у світі? Про все це дізнаємось сьогодні. Завдяки колообігу води у природі з океану випаровується значна частина води. Вона переноситься на материки та перетворюється на опади. Потрапивши на сушу, вода прямує до річок, озер, боліт. Частиною води просочується земля. Так формуються води суходолу. Вони поділяються на поверхневі та підземні. До поверхневих вод відносять річки, озера, болота, штучні водойми та льодовики. До підземних – підземні води та багаторічну мерзлоту. Значне місце серед вод суходолу займають річки. Річка – це природний водний потік, що тече у створеному ним заглибленні – руслі. Розглянемо, із чого складається річка. Кожна річка має початок – витік та кінець – гирло. Витік – це місце, де річка бере початок. Витоком може бути джерело, болото, озеро, льодовик. Гирло – це місце, де річка впадає в іншу водойму. Гирлом може бути інша річка, озеро, море або океан. Якщо річка впадає в іншу річку, то її називають притокою. Виділяють праві та ліві притоки. Щоб визначити, яка притока є правою, а яка лівою, потрібно стати обличчям у напрямку течії річки. Усі річки, що впадають з правої сторони, це праві притоки, а всі, що впадають зліва – ліві. Річка Дніпро впадає до Чорного моря. Отже, течія спрямована на південь. Спробуй самостійно визначити, якою притокою для Дніпра є річка Прип'ять. Річка Прип'ять є правою притокою річки Дніпро.
Головна річка з її притоками утворює річкову систему. Після опадів вода у вигляді струмочків та невеликих річок потрапляє до головної річки, утворюючи на поверхні басейн. Річковий басейн – це територія, з якої річка збирає свої води. Залежно від стоку головних річок, басейни поділяють на басейни морів, океанів та внутрішнього стоку. Наприклад, Дніпро впадає в Чорне море, яке є частиною Атлантичного океану. Річки басейну внутрішнього стоку не мають сполучення з морями та океанами, вони впадають в озера. Басейни сусідніх річок відділені вододілом. Це може бути підвищення рельєфу у вигляді гір або височин. Річка завжди протікає в сторону зниження рельєфу, тому витік завжди знаходиться вище від гирла. Показуючи річку на карті, ми проводимо по всій довжині від її витоку до гирла. Якщо водний потік має довжину меншу за 10 кілометрів, то його називають струмком. До недавнього часу вважалося, що найдовшою річкою у світі є Ніл. Але завдяки розвитку нових технологій вченим вдалося детальніше дослідити витоки річки Амазонки. Вони дійшли висновку, що довжина Амазонки становить 6992 кілометри, у той час як річка Ніл має протяжність 6852 кілометри. Протікаючи руслом, річка поглиблює його та розмиває береги. Так за багато років утворюється долина. Річкова долина – це заглиблення на земній поверхні, що утворилося під дією постійного водотоку. Річкову долину утворюють русло, заплава, тераси, корінний берег. У найбільш заниженій частині річкової долини формується русло. Русло – це звивисте заглиблення, у якому постійно тече вода. У випадку, коли дно русла досягає твердих гірських порід, які перетинають річкову долину, утворюються пороги. Особливо багато порогів є на гірських річках. Якщо на шляху річки трапляється великий кам'яний виступ, то утворюється водоспад. Заплава – це частина річкової долини, що затоплюється в період повеней та паводків.
Протікаючи у своєму руслі, річка постійно його поглиблює, а береги розмиває. З часом вона опускається все нижче і так створює нову заплаву. Стара заплава перетворюється на терасу та більше не затоплюється водою. Тераса – це частина річкової долини, що в минулому була заплавою. З часом у річкових долинах утворюються нові тераси. Вони схожі на сходи. Над річковою терасою знаходиться корінний берег. Річки бувають гірські та рівнинні. Гірські річки мають швидку течію, їхнє русло є прямим та вузьким. Рівнинні річки мають повільну течію, їхнє русло є звивистим, а долини широкими. Вони також містять тераси. Прокладаючи собі шлях на рівнинній поверхні, річки не течуть прямо, вони маневрують, утворюючи плавні вигини русла – меандри. З часом такі ділянки русла можуть відокремитися та утворити озеро, що має назву Стариця. Особливістю річок є постійний рух води. Вони поповнюють запаси своїх вод атмосферними опадами, підземними водами, а в деяких місцях унаслідок танення льодовиків. Так відбувається живлення річки. Живлення річки – це процес поповнення русла річки водою. Річка може мати переважаючий тип живлення, який залежить від кліматичних умов території та розміщення її витоку. У різні пори року рівень води в річці може змінюватися. Режим річки – це регулярні зміни рівня води протягом року. У залежності від того, як змінюється режим річки, виділяють повінь, паводок та межень. Повінню називають підняття води в річці. Вона має сезонний характер, зазвичай настає навесні, коли відбувається інтенсивне танення снігу та льоду. Може тривати від тижня до місяця. Під час паводка рівень води в річці підіймається раптово. Це може відбутися після сильних злив або взимку під час відлиги. Паводок часто є небезпечним природним явищем. Під час межені рівень води в річці є найнижчим.
Зазвичай межень настає в річках, які мають переважно підземний тип живлення, або в період тривалої сухої погоди. Виділяють літню та зимову межень. Річки, які протікають на територіях, де панують холодні зими, можуть замерзати. Тоді спостерігають льодостав, тобто період нерухомого льодового покриву на річці. Коли приходить потепління, лід розтає. Цей процес звільнення річки від льодового покриву має назву скресання. Вплив, який здійснює річка на земну поверхню, відносять до зовнішніх сил Землі. Річки виконують три види роботи у природі – руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. По всій течії відбувається перенесення твердих частинок та уламків, які відкладаються на вигинах русла або в гирлі. Уламковий матеріал, який накопичується в гирлі, утворює дельту. Запам'ятай! Річка – це природний водний потік, що тече у створеному ним заглибленні – руслі. Кожна річка має витік, гирло та притоки. Головна річка з усіма її притоками утворює річкову систему. Річкова долина – це заглиблення на земній поверхні, що утворилося під дією постійного водотоку. Річкову долину утворює русло, заплава, тераси, корінний берег. Живлення річки – це процес поповнення русла річки водою. Воно відбувається завдяки дощу, снігу, підземним водам та таненню льодовиків. Режим річки – це регулярні зміни рівня води протягом року. Виділяють повінь, паводок та межень. Робота річки складається з руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. Тарас Шевченко теж полюбляв географію та описував роботу річок. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Підписуйся на канал, щоб знати більше.